Продовжаємо. Блін, мам, такий цікавий серіал був. Та і малиші теж сподобалось, та ой, напевно, пити хоче. Так зараз загріємо нашій малишці. Та? Хе-хе. Ой, не туди. Так, нехай гріється. Хм, так. Нам треба піти в магазин. Хто йде на ярмарок? Ну, там, де біля. Ну, ярмарок і біля магазину. Ем, давай я. Головне, щоб там подружок не побачити. Согласен. Моїх пацанів. Так, ти не дружиш ні з ким. О, <clears throat> забув, що я вже дорослий. Колись десять років я дружив з кимось. Але вони всі були предателі. Понятно. Так, телевізор виключаємо. Зараз. Ой. Так, і останній канал. О. Так, поки що сідайте. Мені плюс переодітися треба і мені. Доню, ми тобі ще не купили одяг, почекай. Добре. Оп. Бери ще. Ну, все. Ти йди переодівайся і візьми кошельок, а ми тебе тут почекаємо. Добре? О, господи. А, це я була залишила. Ладно. Ну, так. О, привіт. Модник живий і модник статуя. <clears throat> При... Привіт. І, і. Так, я, напевно, візьму це, бо я ще молодий. Мені нема так багато років. Мені нема п'ятдесят або сорок. Так, стоп. Скільки мені років? А, мені тридцять п'ять. А моїй жені тридцять чотири. Геніально. Ну, а наші малютиці. Е, три місяці? Ну та, три місяці. Ну. О, три місяці. А нашій доньці вісімнадцять років. Так, якщо нас питаються про пастор, про, про пастор. Ну, коротше, якщо ми захочемо взяти алкоголь, нам треба паспорт. Вот. Нарешті файно вимовився.
Так, я прийшов. І добре. Може йти? Так, можна. А закрити хату? Ми зараз її закриємо на деякий пароль. Е-е-е-е. Піп-піп. Пароль. Е, пароль. Е, я люблю тебе. Пароль. Е, файний. Все, може йти. Так, ми прийшли. Фу, тут навіть гамно продається. Це для сада. А. Фух. Добрий день. Ой, ой, це городські чи що? Ем, ну там ми взагалі приїхали на машині, так. Які машини? Автобус. А, <clears throat> точно. Ми приїхали на автобусі, тому і ви, напевно, такі. Мам, я йду по кульок. Ага. Та. Ех, та. Городські. Городські дуже класні, беруть багато чого. Домашнє молочко, от. М, домашнє молочко. О, не плакай. Домашнє молочко нам не треба. А що нам, мама, треба? Банани. Це. Ну, ви самі знаєте, для чого це. Ага. Ага. Так, ем, пішли далі. Е, так, так, так. Опа, стоп. Ага. Нам треба це молоко. Ага. Ой-ой-ой, господи. Не плакай. Це, це і шоколадне. Нащо нам так багато молока? Потім ді... Ай-яй-яй, дізнайся. Кава. Мам, ти п'єш каву? Ну, так. Ладно. Курочка. Рибки дві, креветки дві, серделька, м'яско, і ще серделька, і ще раз м'ясо. Блін, не помістилось. Ну ладно. Мама, а може ми не треба нам то м'ясо? Ладно, поклади. Для когось іншого дістанеться. Нам так не потрібно там риба, а от курочка. А курочка потрібна. Так. Так. Це все ваше? Ага, наше. Так, виставляй дівчинку на конвейер. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Оп, оп, оп. Чекай, ловлю, ловлю. Ой-ой. Ой.
Так, я відійду. Оп, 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 оп. Воно само, кстати, пікається. Один кульок є. Ця. Так, і з вас. З вас сто. Ні, е, а, от, все побачив, двісті гривень. Токенів піп. Ой, я забув сказати оплатою картою, ну, ладно. Та оплата була картою. Добре, дякую за двісті гривень. Ви приходіть ще до нас, нас дуже багато чого. Добре, ще будемо приходити. До побачення, до побачення. Городський! А! Ладно. О, автобус їде наш. Почекайте. Коли приїхали в інший магазин. Так, ну ми прийшли. Це наш магазин «Жовта кукурудза». Це мій костюм «Жовта кукурудза». <laughs> Костюм чи ви такий завжди? І я костюм. А просто ми його зашили файно, тому і тяжко витягнутись. Е, мод наші фірмені кульочки такі. Угу. Можете вибрати собі щось, у нас багато вибору. Ага, дякую. О, давайте пончики візьмемо. Давайте. А тут можна переміщати пончики? Можна. Або класти, додати. От оці нам треба додати. Ограз. Ограз я люблю клуб... я люблю біленьке, я люблю е, шоколадне, я люблю клубнічне. А останнє це мені на тренировку. Ограз так? Ти любиш і таке просте, і клубнічне. Це правда, я та сладкоїжка. Тільки худа сладкоїжка. Ну та, не поспориш. Так, давай ще візьмемо кавун один кусок. Мені ограз на тренировку. Мені хіба треба йти на роботу, бо там багато двигаєшся, то там треба перекусити. Ну, та, знаю твою роботу. Танцор на коли тебе визивають. Та, поки що мене ще ніхто не визивав і ніхто не замовляв на якесь число. Це і файно. Повністю согласна. Так, ну, вроде би все.
Так, ще раз добрий день. І ще раз так, добрий день. От нам. Ой, давайте вийду. Один кавун і чотири пончика, два клубнічних. Так, два пончики клубнічних, один просто такий біленький і шоколадний. Так, так, так. Добре, з вас п'ятдесят гривень, тобто токенів. Добре, оплата картою. Ага. Піп. Оплата прийшла. Угу. Можете йти. Дякую. Привіт. Привіт. Е, кодове слово "Я тебе люблю". Кодове слово прийшло. Піп. Ага. А яке ти загадав слово, щоб ми всі знали? Я тебе люблю. Будь ласка, закрийся, я тебе люблю. Бачиш? Ого! Ніхто не чує, але я говорю дуже акуратно. Понятно. Я поки що малишку поставлю, буду розкладати продукти. Ні, я сам. Ой, а де наші пончики? Ой, е, забула сказати, ми вроді би їх в магазині забули. Як? Коли вернувся би, бистренько з магазину. Так, вот, приніс пончики. І вот кавун. Кавун я покладу там, де в нас то. Пончики. Пончики. Давай вот сюда. Хм, банан. Курка сюда. Ну, короче, просто покладу куда попало. Молоко сюда. Це сюда. О, господи, куда ти кинула курку? Е, е, там, де коктейль. Ха-ха, прикольно. Не переживай, я просто очищу. Надіюсь. Якщо не знають і статичний холодильник, то хоч би щось. Ну та, не поспориш. А ці кульочки ми поставимо от сюди поки що.
Що ти чолкаєш? Просто так. Може, хватить? Добре, йду ліпше телевізор подивлюсь. Піп. О, телевізор, телевізор. Я йду на танцпол. А, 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 а. Так, включай мій скорость. Короче, просто танцюю. Ой, крапет, вибач. А, ти куди? А, ти куди? Фух, змучилась. Дай попити, мама. Ем, ну добре. Вот. А, прямо з упаковки. Та, дуже сильно. Фух. Жажду. Фух. Понятно. Малишечка, ось тобі протерлю. Зато цю салфетку можна просто помити. Чик-чик-чик. І вона стане нормальною зразу. А де ти, мам, купила таку салфетку? На Нопо. Ой, яке Нопо.
Е, ну, по мій такий с- нік в Роблоксі. А купила я, ну, коротше, така оранжева штука. А, вже поняла. Угу. Хе-хе. Ладно. Що ладно? Я спати. Чого? Ж ж вечір. В смысле вечір? Вот так вот, бачиш? То треба повсюди світло виключити. Оп. Тік. Почекай, доню, добре. Оцей ароматизатор і разом з цю виключаю оце і телевізор теж. Так, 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 забираю малишку. Ой-ой. Ах, так. Ну все, все виключили. Тепер зверху хіба. Ага. Коли прийшли на другий поверх. Так, ми приїхали. Так, перевіряємо тут світло. Перевіряємо тут. Ха! Дивись. Добре, мам, я спати. Добре, доню. Спи, моя радость. А от і твоє ліжечко, моє малісько. Так. Ой, забули. Ага. Саме головне це піжама. Ага. А то з нормальним одягом не хочеться спати. Та піжама саме найліпше. Ага. Ох, на добраніч, на добраніч. А ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па. Всіх дуже сильно люблю. Хочете третю частину, а? Тобто другу. Бо перша та частина це було такий маленький кусочок, який я ледве-ледве зробила. Вот. А ви були на каналі Соломія Вероніка. Мені дуже треба ваші лайку і вашу підтримку. То всім па-па-па-па. І скоро прийде, вийде моя нова пісня. Всім па-па.